До вашої уваги мій черговий непоказаний блокнотик, теж був зроблений деякий час тому. Мала тільки фото до нього, і вони показані в інстаграмі, теж тоді, коли я його робила. Але якщо я вже вирішила тут канал підтримувати на YouTube, то я вирішила, що треба зняти коротенький огляд і про нього. Огляди роблю тільки про ті вироби, які я маю в наявності на даний момент. Звісно, шкода, що ті, що вже продані чи подарені, вони вже не можуть бути <laughs> зроблені в формі відео і додані тут. Але те, що маю, я хочу додати потихеньку сюди на канал. А так як я, в принципі, більше люблю сама розглядати фото виробів, а не відео, то я, коли вела тільки сторінку в інстаграмі, звісно, я робила переважно світлини. Ну, це може пов'язане з тим, що в мене зір не дуже гарний, а розглядати фото можна в більш спокійнішому і повільному режимі, ніж відео. То що відео, якщо хочеш щось роздивитися, ти маєш зупинити. Ну ось, це я вже відволіклася. Блокнотик. Блокнотик такий м'ятний, приємний колір. Це обтянута обкладинка була мереживом, і мереживо повністю покрите ґрунтом і пофарбоване. Тобто воно не буде зазнавати ніяких пошкоджень чи якихось там, не знаю, можна його навіть протерти вологою серветкою. Ну, звісно, не мочити, а просто протерти від бруду чи від чого-небудь там, від пилу серветочкою. Так, ось так такий вигляд має зовні, формат А6. У мене переважно блокноти А6 і А5 формату. А6 такий більш зручний і зручний в плані того, щоб носити з собою. Ті блокнотики, які я роблю маленькі і носити з собою, я їх роблю функціональні, тобто мінімально роблю прикраси на обкладинці і просто роблю такі зручні і практичні обкладинки без всякого зайвого декору, то що я розумію, що якщо носити такий блокнот в сумці, воно буде за все чіплятися і воно до того не пасує. Блокноти більшого формату А5, як правило, я вже роблю з якимсь там декором, але теж не люблю я сильно там такі витребеньки на блокнотах, то що я розумію, що люди різні. І мало хто любить писати в блокнотах, в яких це незручно робити.
Тобто, якщо блокнот передбачає в собі те, що в ньому будуть записи, я стараюся обкладинку і все застібки робити максимально функціональні. Якщо це джанк з переважною більшістю місць для фото і для вже просто вкладень, якихось меморабілів, чи просто якихось там пам'ятних речей чи записочок, тоді там вже можна з обкладинкою погратися, просто щось додати, то що ти розумієш, що людина там, ну, мінімально буде писати і може просто туди прикріпити те, що вже написане, просто приклеїти, чи приліпити, чи вставити фото. Ось, висказалася. Тепер дивимося. Нарешті дивимося блокнот. Ось така оксамитова стрічка з прикрасою під колір сюди. Такі дві закладки із шнурків м'ятного і білого. Тут намистинка, тут підвіска з бабкою. Так, ось така, ось вона проходить через все. Надійно кріпиться, воно нікуди нічого не дінеться. Так, і починаємо дивитися. Так, тут наповнення скраб-папір на форзацах. Такий ніжний, мені дуже подобається. У мене було всього два листочки з цієї колекції, це Пріма. І я не знала, куди їх так правильно розмістити. І ось знайшлося місце для них тут на форзацах. Дуже ніжний, дуже ніжний такий колір. І тут. Ось тут я теж свій штампик додала. Ух, переживаю тепер. Ну, начебто воно так і в очі не кидається, але ж він є. Так. Наповнення блокнотне, не джанкове, тобто так, щоб зручно було писати максимально розділювачі, максимально пласкі, з мінімумом плаского декору. І зараз просто покажу всі решта листків, просто чисті листки для записів. Ось. Наповнення з колекції Мінтай зробила. Це мені був подарунок від нашого скрапера єдиного Олександра. Він мені колись 6 листочків отаких прислав десь з якимсь подарунком. Це так приємно було. Це перший мінтай, який я бачила в очі і тримала в руках. Отже, я вже використала його по повній. Ось такі. Це, мені здається, теж прімовська ця висічка, а ось це все з тої колекції Мінтай. Оскільки в мене його було дуже-дуже мало, <clears throat> то трошки фони я сюди додала з прімовських листків з обрізків. Ну, мені здається, що воно тут так подружилося добре.
Тут з зворотньої сторони отак поробила кишеньки, бо не можу я без кишеньок. Ну, вийшла з положення таким чином. Зробила тут кишеньку, тут зробила розділювач і можна рухатися далі. Ось такий новий розділювач, теж листочки з інших колекцій, прикрашено з колекції Мінтай. Тут трошечки кальки для повітря і кишенька. Ну, так, і <clears throat> я перепрошую, щось голос десь трошки підсів. Теж такий розділювач. Хотілося мені зробити щось таке лаконічне, чисте, таке, ну, не знаю, невагоме. Мабуть, навіть таке якесь весняне, з таким сонячним настроєм. Так, ось такий розділювач. Ну, всі однакові розділювачі в плані того, що концепція така, що там розділювач з тої сторони прикрашений, а з цієї зроблено виїмку під кишеньку. І щоб було видно, що сюди можна щось сховати. Так, і останній ось такий. Нагадаю, що колекція була в мене кілька листочків манюньких. Один листочок там був з вирізалками, і на тих вирізалках отакі картки були манюнечки. <clears throat> Я ними скористалася, повирізала. Ось така кишенька. Ось все. Це не джанк, це блокнот для записів. Ще хочу раз звернути увагу, що всі мої блокноти відкриваються абсолютно нормально. В них зручно писати, всі прошиті, прошитий перепліт. Ось таким чином. Мають ось такі закладки. Я сподіваюся, що він знайде собі якусь нову приємну домівку.